Український режисер Алан Бадоєв зазначив, що Софія Ротару не перейшла в нову епоху, і засуджувати артистку він не має права. Деякі кумири просто перестали бути кумирами. Не тому, що ти засуджуєш, хто я і яке маю право засуджувати Софію Михайлівну Ротару. Ніколи в житті собі цього не дозволю, але орієнтуватися на її вчинки я теж собі не дозволю. І мало того, чи буду я із захопленням слухати її музику, трохи магії та сили у ній втратилося, тому що будь-який час, в якому ми живемо, він відтіняє все, що відбувається. Таким чином, Софія Михайлівна залишилася у тій епосі. Вона не перейшла у нову епоху і вже не перейде. Вона все ж таки звідти. Таких багато людей. У них 50% самої суті – це Росія. Тому ти або з коренем це вириваєш і кажеш: я тут є, спирайтеся на мене. Я робитиму все в цій війні для своєї країни. Або ти думаєш інакше, це вчинок людини. Не можемо її засуджувати. Є артисти, які пішли з побуту. Я про них не згадую, висловився режисер. Втім, Ротару зараз робить для ЗСУ більше, ніж Бадоєв, не так давно. Україна врятувала з полону ще сотню своїх оборонців. Декілька днів до своїх родин повернулись нацгвардійці та прикордонники, тероборонці і захисники Азовсталі. Вітаємо хлопців на рідній землі, не припиняємо докладати зусиль, аби визволити з полону всіх наших людей. Телеграм-канали пишуть, що до обміну знову були причетні українські зірки. Зокрема, Софія Ротару та Андрій Данилко дуже серйозно допомогли обміну. Це вже третя допомога за останній час. За даними телеграм-каналів, Ротару повіддавала всю нерухомість в Росії, аби повернути наших хлопців додому. Військові хочуть прийти під будинок Ротару та подякувати за її вклад. А про Бадоєва таке скажуть. Українська співачка Софія Ротару, яка після 24 лютого 2022 року припинила концертну діяльність та зникла з інфопростору, перервала затяжне мовчання. Для цього стало звільнення українських героїв. Виконавиця не змогла пройти повз фотографії одного з захисників. Крім того, як повідомляють джерела, Софія Ротару особисто впливала на звільнення декількох десятків хлопців через свої зв'язки в РФ. Терористи знущалися над військовополоненими, облетіло українські та іноземні ЗМІ. Софія Ротару опублікувала щемливий кадр, додавши до нього розбите серце. Вочевидь, жорстокість російських окупантів шокувала навіть співачку, пісні якої в РФ з задоволенням співали. Софія Ротару не дає інтерв'ю та коментарів щодо своєї позиції, однак іноді нагадує, на чиєму вона боці. Так, співачка відреагувала на масований ракетний удар. У своїх інстасторіс артистка опублікувала серію знімків руйнуванню столиці. Вона показала пошкоджений бізнес-центр біля залізничного вокзалу, дитячий майданчик із величезною вирвою від російської ракети, центральні вулиці міста з палаючими автомобілями та інші наслідки обстрілів Києва. Софія Михайлівна уникала публічних обговорень війни, хоч має багато шанувальників у Росії та Україні. За словами її концертного директора, артистка вважає себе політичною людиною. 28 минулого лютого зірка опублікувала синьо-жовтий прапор і написала, що молиться за мир. З того часу вона періодично публікує наслідки обстрілів та звинувачує Росію в агресії. Нагадаємо, між Україною і Росією відбувся обмін Полоненими. Додому повернулось 100 українців, розповів президент Володимир Зеленський у телеграмі. Ще 100 українців удома в Україні, Нацгвардія, прикордонники ЗСУ, більшість захисники Маріуполя. Усі наші, усі знову на рідній землі. Працюємо щодо кожного і кожної та не зупинимося, поки всіх не повернемо. Наша команда, яка займається обмінами, дякую за потрібний країні результат. Написали в президента. На кілька годин раніше про це повідомило російське міністерство оборони, яке вказало, що обмін у форматі 100 на 100 відбувся за результатами переговорного процесу, а посередницьку участь гуманітарного характеру надали Об'єднані Арабські Емірати. Попередній обмін полоненими, за результатами якого повернулося 207 українців, відбувся минулого тижня. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.